Я тут сижу, згадала, що знімала до цього багато різних відео і хочу вам показати ці уривки, тому що вони нікуди не увійшли, але це цікаво подивитися. Перше, що покажу вам, це як ми ходили в гості до наших шотландських друзів. Ну, насправді вони не шотландці, вона канадійка, але він британець, чоловік її, у них двоє синів, і старший хлопчик ходить з моїм Сашею до садочку разом, і ми так подружилися, інколи проводимо час разом, після садочку зустрічаємося на пікнік. І ось вони нас запрошували якось в гості, я все хотіла показати, але нікуди не війшло це відео, тож думаю, що зараз саме час вам показати новий будинок в нашому передмісті. Дуже гарний, дуже просторий, дуже такий типовий шотландський. Думаю, що вам буде цікаво на це подивитися. Додому, до речі, недалеко від цього райончику ми жили. Практично в цьому районі, можна сказати. Я вже вам показувала, тут розташовані новобудови. Такі всі красиві, блискученькі. Це дерево плутаю з обліпихою. Але це ж не обліпиха, ні? Подивіться, які квіточки. І, до речі, ми йдемо в гості в один із таких будинків. Тож подивимося, як там все облаштовано всередині. Хотіла якраз побувати і, можливо, вам щось показати. Запитаю, якщо Аліша буде не проти, то я трошки познімаю. Принесла тертий пиріг, а зазвичай у шотландців на столі є завжди якісь снеки. Так виглядає кухня. Дуже чисто, охайно. Мені подобається, що зроблено під дерево. Ось цей острівок теж мені тут подобається. Дуже зручно. І з кухні вихід на задній двір. Невеличкий газончик. Все, що необхідно. Біля кухні є обов'язково utility room або ж підсобка, де пральна машина стоїть, сушилка та різні побутові речі. У кожного там свій склад. Ну а в кімнатах обов'язково на підлозі лежить ковролін, невід'ємна складова будь-якого будинку Шотландії. Поки були в гостях, почався невеличкий дощ. Все, вже йдемо. Не вдалося багато познімати, але мені здається, головне, я зняла, що можна вам показати. Це кухня, простора, охайна, багато в ній світла. Мені дуже сподобалося. Два поверхи в будинку. Ось, ну і багато кімнат. На першому поверсі вітальня, а на другому там кілька спалень, дитяча і офіс. Багато будиночків, всі схожі між собою. Можливо, деякі більші, деякі менші, але загалом концепція однакова. Ой, давно тут не була. Подивіться, яка краса навколо. Ці жовті квіточки, не знаю, вони так мені подобаються.
Як вони додають якогось такого колориту місцевості. Ми коли були на острові Скай, там дуже їх багато, висаджено вздовж дороги. І це все виглядає ну просто чудово. Травка ще зеленішою виглядає.
Також ми відвідали класну дуже виставку за межами Ван Гога, яка зараз проходить в Абердині. Потім вона буде відбуватися в Единбурзі. Наскільки мені відомо, вона проходила в різних містах Європи, в містах Шотландії, в тому числі була в Глазго, вже немає. Була також на території Англії, в Лондоні, здається. Ось, і нарешті зараз вона триває в Абердині до 10 серпня. І це був неймовірно терапевтичний для мене досвід. Покажу вам деякі уривки, які я знімала з цієї виставки, тому що це надзвичайно красиво. Зрозуміло, що краще один раз побачити на власні очі, побувати там, ніж 100 разів про це почути, але тим не менше, якщо такої можливості у вас зараз немає, подивіться просто ці відео і надихніться ними.
Після виставки заїхали в Костко. Сьогодні неділя, тому тут busy-busy. Купили, значить, мені фен. Сьогодні зранку згорів мій старенький. Я його купувала ще у Франції за 20 євро, але він відслужив. Ось, і тому взяла новий Babyliss. У мене колись в Україні був Babyliss. Знаю, що дуже хороший бренд. І взяла ось такий класний масажер для спини. Ну, можливо, він не тільки для спини, але для спини в тому числі. Будемо юзати. Так що ділюся своїм уловом.
Обожнюю цей магазинчик, який на задньому фоні, Соня Ангус. Він надзвичайно атмосферний. Там дуже багато таких, знаєте, дрібниць, деталей, які просто зачаровують око і тішать серце. І я ніколи не можу вийти звідти з пустими руками. Ні, буває, виходжу. Просто приходжу за натхненням, так би мовити. Але дуже хочеться їх підтримувати, тому що я відчуваю цю любов, яку вони вкладають в кожну деталь, в кожен товар.
який продають. І сьогодні я не вийшла з пустими руками. Зараз покажу, що я купила. Почекайте десь. Припаркуюся зручно. Що ти хочеш, щоб щось існувало, продовжувало жити, ну ти маєш до цього долучатися, ти маєш підтримувати це життя в ньому. От. Тому мені подобається підтримувати ті магазини, в які я люблю ходити, які мене дуже надихають. От дійсно, заходиш і ніби потрапляєш в якийсь паралельний приємний світ. Значить, купила собі таку оранжеву сумочку. Зараз на неї була ціна 19 фунтів, вона коштувала 30. Sale. Тож я вирішила взяти улюблений колір мого сина. І в мене теж вже з'явилося дуже багато оранжевих речей. Він мене надихнув, скажімо так, на любов до цього кольору. І тепер я маю ось таку класну сумочку. Мені дуже подобається. Я хотіла собі, до речі, сумку якоїсь такої вертикальної форми, щоб було туди зручно телефон покласти і тому подібне. Ще є ремінець. Тобто це не просто гаманець, а це багатофункціональна річ. <laughs> Ще купила, он, дивіться, торчить юнікорн, єдинорог. Можливо, ви не знали, але це також національний символ Шотландії. Їхали з подругою на шопінг. Зараз уже скрізь почалися сейли, а в мене запланована на суботу фотосесія, тож я хочу собі придбати сукню для цієї події. Але спочатку йдемо в кафе Mark & Spencer пити каву, заряджатися. Ми приїхали з самого ранку, ще немає 9-ї, але вже, як бачите, магазини працюють. Я шукаю сукню, у мене є конкретний запит, яку сукню я хочу. Білу, тому що фотосесія у мене буде біля моря. Та що робиться, що робиться, по 5 фунтів сукні, ну просто. І все таке гарне, і все таке комбез.
Дівчата, треба.
2,50. Беремо? <laughs> Дівчата, буду показувати, що я сьогодні купила. Значить, малому. Прибираємо в сторону торбу. Малому взяла на розпродажі плавки. Він ходить до басейну, йому ще одні не завадять. 4 фунти. Зараз розпродаж скрізь дитячих речей, дорослих та будь-яких речей. Тому можна щось знайти. Сукня довга, біла, з розрізом, якраз мені для фотосесії. І тадам, коштувала вона 6 фунтів. В TK Maxx забрала. Розмір S. До сукні, гулять так гулять, купила собі льняну сорочку. Я дуже хотіла собі Якусь льняну сорочку взяла чорного кольору. Така, підійде під все. В H&M брала, 27 фунтів вона коштує. На жаль, на них знижки не було. Мені дуже вона подобається. І якраз з білою сукнею можна буде поєднати. І, в принципі, одягати до будь-чого. І в TK Maxx пощастило сьогодні просто. Був мій день. Подивіться, яке я собі взуття купила. 20 фунтів, шкіра. Це бренд And Weekend. Якщо ви дивитеся давно мої влоги, то, можливо, ви навіть бачили. В минулому році я купила відразу дві пари взуття від цього бренду, теж в TK Maxx знайшла. І в цьому році вони з'явилися знову, і був мій розмір. Хоча цікаво було також дві пари, і я б забрала дві. Одного ж того ж розміру, але трішки був інший фасон, і тому сині, які мені дуже сподобалися також, вони були наполовину шкіряні, наполовину замшеві, ну прикольно дуже виглядали. Але, на жаль, вони мені були тіснуваті. А ці в самий раз. 20 фунтів. Надзвичайно стильно виглядають на нозі. Ось такі сережечки ще взяла собі в TK Maxx. Коштували 10 фунтів, теж дуже стильно виглядають на вухах. Трішки важкуваті мені, тому що в мене низенько дирочки проколені, але нормально. <laughs> Чого не зробиш заради краси. І купила собі набір резинок. Ось такий в мене сьогодні був улов. І я, чесно кажучи, надзвичайно задоволена. Подивіться, який вже стильний вимальовується образ. Іду зараз до подруги, ми їдемо в салон краси, де вона працює. Сьогодні в мене по плану фарбування, тому що вже треба, як то кажуть, замітати сліди. Обожнюю ходити до неї на процедури. Завжди це проходить в такій приємній атмосфері. Так, ми вже приїхали до салону. Дивіться, яка, да, дивіться, яка прекрасна жінка.
Да, хорошо все.
Оце я розумію. Зараз кави вип'ю, цукерочку смачну з'їм. Так, я ще чекаю своєї черги. У мене є час, і я вирішила, що зараз схожу в магазин з польськими продуктами. Він тут якраз поруч, а мені треба купити творог. Хочу сирники. Ця вулиця, вона недалеко від центру. Буквально тут 10-15 хвилин і пішки, і ти вже в центрі. Але я її не дуже люблю, і вона така, наскільки мені відомо, частково криміногенна. Ну, тут різне трапляється. Вдень то ще ок, але ввечері я б тут не ризикувала ходити одна. Магазин з польськими продуктами називається «Грошик». <laughs> Так, ідемо подивимося. Є все. І навіть трішки більше. Працюють поляки. Вирішила взяти корзинку, бо раптом мені ще щось захочеться. В них такий непоганий м'ясний відділ. Ну, сосиски мене не цікавлять. Ось, подивіться, такі помідорчики нічогенькі, огірочки, цибулька. Щось таке, може, зараз і візьму.
Ну, дуже багато всього можна тут знайти. Подобається польський бекон. Коли я в Польщі, я постійно його там купую, але, на жаль, тут немає. Зато є риба, <laughs> оселедець, маринований, солоний, який хочеш просто в різних соусах. Скумбрія. Ні, ну це мене не цікавить. Візьму пару помідорів.
Очевидно, що в польському магазині здебільшого скупляються поляки, і вони спілкуються польською мовою. Я знаю трішки. Я знаю трішки польську мову. Боже, як це гучно сказано, я знаю кілька слів з польської мови. І тому можу теж на такому базовому рівні поспілкуватися.
Зараз
Ще хочу зайти в халяльний магазин, його тут називають. Взагалі на цій вулиці зосереджена велика кількість таких аутентичних магазинів з різних європейських країн. Є, наприклад, румунський магазин, я щойно його пройшла, він зачинений. От, магазин польських товарів, здається, азійська кухня також тут є, магазин з товарами азійської кухні. Ще є просто магазин європейських товарів. Ну, дуже їх тут багато. Заходимо. Різні спеції. Я, до речі, люблю спеції. Але поки що наче нічого такого не треба. Люблю ці аромати. Теж. Sliced beef. Біф. <laughs> Бекон з біфу. Так. М'ясний відділ не працює, вони тільки-тільки розкладаються, бо відчинилися нещодавно, зрозуміло. Я взяла оливки на грилі і, мабуть, ще візьму пахлаву. Я один раз куштувала, і вона тут була, ну, досить непогана. Не грецька, не турецька, але можна їсти.
Я взяла оливки на грилі, джем хочу приготувати тарти пиріг, потім такі ніби лаваші, але там дуже чистий склад, нічого зайвого немає. Мука, сіль і олія, здається. В них там є окрема бейкері, щоправда, нічого не напекли, я так розумію, але, ну, є різна продукція. Та й все. І пахлави взяла.
Фарбувала, ледь не забула вам показати результат. Мені ще й додала Аліса об'єму, бо завтра мені буде робити зачіску на фотосесію. Боже, таке волосся, таке приємне. Хочеться його торкатися, торкатися, і очі відразу стали зеленіші, як тільки підфарбувала волосся.
Туфельки Гуччі для Валюшки. Усього зараз 304 фунти. Економія ого-го. <laughs> Звичайна ціна 730. Gucci Made in Italy. Розмір 39. Дівчата. Як вам? Ну, до речі, досить симпатично, просто що не мій розмір, і я вже давно не ношу такі підбори. Я зараз вам ще швиденько покажу. Подивіться, ось цей бренд And the Weekend. Я собі вчора купила балетки від цього бренду. Є ще ось такі шикарні, просто мені дуже подобаються. Але 39-й розмір. На жаль, я вже в нього не влажу. Це в інший ТК Макс ми сьогодні заїхали просто після покраски. Хотіла подивитися, що тут є. Ну, дуже-дуже вони мені подобаються. Ну. Ох, я вже активно готуюся до завтрашньої фотосесії. Вон нанесла масочку, сьогодні пофарбувала волосся, щойно відпарила свої сукні, ще треба підготувати одяг малому, ну, все, що нам треба, всі реквізити для цієї фотосесії. Плануємо робити її на набережній біля моря. Тому сукні в мене білого кольору, вже майже 12 година ночі, зараз іду змивати маску, дозбираю речі і все, і спати, тому що сьогодні якийсь був дуже такий насичений день, і я виснажена. Малому наготувала одяг, ось така футболочка, ще рубашка буде льняна наверх, лосінки, шортики. І ось моя сукня біла, і друга теж білого кольору. Так, ми вже на місці. Зараз буде в нас фотосесія гарна. Примчалися, ще нікого немає на пляжі. Я трошки знімаю для свого влога. Зараз вас познайомлю з Вікою, фотографом, з одного міста Білої Церкви. Так що передаємо вітання раптом, хто дивиться нас звідти. <laughs> Віка нас буде зараз фотографувати. Подивіться, яка краса навколо. Віка жаліється, що сонця немає. Я кажу, ну, он сонечко, он промені пробиваються крізь хмаринки. Але вид дуже зараз гарний. Мені подобається. Підемо, будемо їсти і відігріватися. Так, все, відзняли швидесенько, гарнесенько. У мене така от суконька. З малим трошки навіть пощастило пофоткатися, подивіться. Погода шикарна, як на мене. Для фотосесії саме воно. Ми зайшли вже в кафешку, все, фотосесія у нас закінчилася. Вікуська сидить, замовила собі круасан, я собі замовила special сніданок здоровецький з традиційним, значить, картопляником, сосиска, бекон, яйце і помідорчик. Ще дивно, що немає цих Beans, як вони? Я забуваю, фасоля в томаті, ось. Ну все, ми гарно попрацювали, тепер можемо гарно поїсти.
Чемно дуже вела на фотосесії, тож ми прийшли в дитячу кімнату, тут на набережній дуже багато різних розваг для дітей, для дорослих. Так, перемістилися в іншу дитячу кімнату. Тут їх кілька. Там для старших, тут для менших, купа столиків, де можна посидіти. Подобається мені це місце. Я тут була насправді тільки один раз. Саме
Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця це відео. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Це правда мене дуже сильно надихає. Показала вам трішки буденного життя. Сподіваюся, що вам було цікаво. До зустрічі в наступних відео. Усім па-па!
Все-таки на завершення цього відео покажу вам цей чудовий краєвид. Синє море з хвилями. Краса.